Спростити ось такий вираз. Тобто скоротити цей дріб. Бачимо, що у знаменнику роботи не буде ніякої, уся робота буде проводитися у чисельнику. Отже, нам потрібно чисельник розкласти на множники. Тут проглядається, що, напевно, це буде різниця квадратів, але коефіцієнти 2 і 50 нам трошки якось заважають розкласти цю формулу. Тому пробуємо виносити за дужки. От двійку, якщо винести за дужки, будемо мати в дужках а квадрат відняти 25b квадрат. А у знаменнику те, що там є 5b додати а. Тоді дорівнює. Двійка залишається, а бачимо, що це є різниця квадратів, яка розкладається як а відняти 5b і а додати 5b. А знаменник той самий 5b додати а. Тоді дорівнює, бачимо, що а додати 5b і 5b додати а – це ж один і той самий вираз, тому ми його скорочуємо. І залишається в нас двійка, що множиться на а мінус 5b. Але якщо подивитися у відповідь, там є вирази недробові, але без дужок. Ну, ми відкриваємо дужки, буде 2а відняти 10b. І де у нас є така відповідь? 2а відняти 10b. А ось вона, відповідь Б.